Щодо проведення відбору проб води з річки Рось у місцях масового відпочинку населення фахівцями Миронівського підрозділу Обухівської районної філії Державної установи Київський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України шістнадцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року проведено лабораторні дослідження проб води з річки Рось на мікробіологічні та паразитологічні показники із рекреаційних зон для відпочинку населення в селах Саварка, вулиця Центральна, біля ставка, село Мисайлівка, вулиця Набережна, біля стадіону, село Розкопанці, напроти водозабору міста Богуслава, місто Богуслав, вулиця Мисайлівська, Стара Баня, місто Богуслав, вулиця Корсунська, село Хохітва, вулиця Польова, село Тептіївка, біля колгоспу, село Половецьке, село Москаленки та річка Богуславка. Згідно результату номер п'ятдесят три санітарно-мікробіологічного дослідження від двадцять першого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року, проба води із річки Рось, рекреаційна зона для відпочинку населення, село Саварка, вулиця Центральна біля ставка, відповідає наказу МОЗ України за номером сімсот двадцять один від нуль другого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого року про затвердження гігієнічних нормативів якості водних об'єктів для задоволення питних, господарсько-побутових та інших потреб населення. По мікробіологічним показникам індекс лактозопозитивної кишкової палички становить дві тисячі триста на дециметр кубічний, при нормі не більше п'яти тисяч на дециметр кубічний, а також по паразитологічних показниках яйця гельмінтів не виявлено. Згідно результату номер п'ятдесят чотири санітарно-мікробіологічного дослідження від двадцять першого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року проба води із річки Рось, рекреаційна зона для відпочинку населення село Мисайлівка, вулиця Набережна біля стадіону, не відповідає наказу МОЗ України за номером сімсот двадцять один від нуль другого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого року про затвердження гігієнічних нормативів якості водних об'єктів для задоволення питних, господарсько-побутових та інших потреб населення. По мікробіологічним показникам індекс лактозопозитивної кишкової палички становить шість тисяч двісті на дециметр кубічний, при нормі не більше п'яти тисяч на дециметр кубічний. По паразитологічних показниках проба річної води відповідає наказу МОЗ номер сімсот двадцять один від нуль другого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого року яйця гельмінтів не виявлено.
Згідно результату номер п'ятдесят п'ять санітарно-мікробіологічного дослідження від двадцять першого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року проба води із річки Рось, рекреаційна зона для відпочинку населення, село Розкопанці напроти водозабору місто Богуслав відповідає наказу МОЗ України номер сімсот двадцять один від нуль другого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого року про затвердження гігієнічних нормативів якості водних об'єктів для задоволення питних, господарсько-побутових та інших потреб населення. По мікробіологічним показникам індекс лактозопозитивної кишкової палички становить п'ятсот на дециметр кубічний при нормі не більше п'яти тисяч на дециметр кубічний, а також по паразитологічних показниках яйця гельмінтів не виявлено. Згідно результату номер п'ятдесят шість санітарно-мікробіологічного дослідження від двадцять першого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року, проба води з річки Рось, рекреаційна зона для відпочинку населення, місто Богуслав, вулиця Мисайлівська, Стара Баня, відповідає наказу МОЗ України номер сімсот двадцять один від нуль другого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого року про затвердження гігієнічних нормативів якості водних об'єктів для задоволення питних, господарсько-побутових та інших потреб населення. По мікробіологічним показникам індекс лактозопозитивної кишкової палички становить дві тисячі вісімсот на дециметр кубічний при нормі не більше п'яти тисяч на дециметр кубічний, а також по паразитологічних показниках яйця гельмінтів не виявлено. Згідно результату номер п'ятдесят сім санітарно-мікробіологічного дослідження від двадцять першого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року проба води із річки Богуславка відповідає наказу МОЗ України за номером сімсот двадцять один від нуль другого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого року про затвердження гігієнічних нормативів якості водних об'єктів для задоволення питних, господарсько-побутових та інших потреб населення. По мікробіологічним показникам індекс лактозопозитивної кишкової палички становить п'ять тисяч на дециметр кубічний, при нормі не більше п'ять тисяч на дециметр кубічний, а також по паразитологічним показникам яйця гельмінтів не виявлено. Згідно результату номер п'ятдесят вісім санітарно-мікробіологічного дослідження від двадцять першого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року проба води із річки Рось, рекреаційна зона для відпочинку населення, місто Богуслав, вулиця Корсунська, не відповідає наказу МОЗ України за номером сімсот двадцять один від нуль другого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого року про затвердження гігієнічних нормативів якості водних об'єктів для задоволення питних, господарсько-побутових та інших потреб населення.
По мікробіологічним показникам індекс лактозопозитивної кишкової палички становить двадцять чотири тисячі на дециметр кубічний при нормі не більше п'яти тисяч на дециметр кубічний. По паразитологічних показниках проба річної води відповідає наказу МОЗ за номером сімсот двадцять один від нуль другого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого року. Яйця гельмінтів не виявлено. Згідно результату за номером п'ятдесят дев'ять санітарно-мікробіологічного дослідження від двадцять першого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року, проба води із річки Рось, рекреаційна зона для відпочинку населення, село Хохітва, вулиця Польова, відповідає наказу МОЗ України за номером сімсот двадцять один від нуль другого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого року про затвердження гігієнічних нормативів якості водних об'єктів для задоволення питних, господарсько-побутових та інших потреб населення. По мікробіологічним показникам індекс лактозопозитивної кишкової палички становить дві тисячі вісімсот на дециметр кубічний при нормі не більше п'яти тисяч на дециметр кубічний, а також по паразитологічних показниках яйця гельмінтів не виявлено. Згідно результату номер шістдесят санітарно-мікробіологічного дослідження від двадцять першого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року, проба води із річки Рось, рекреаційна зона для відпочинку населення село Тептіївка біля колгоспу, відповідає наказу МОЗ України за номером сімсот двадцять один від нуль другого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого року про затвердження гігієнічних нормативів якості водних об'єктів для задоволення питних, господарсько-побутових та інших потреб населення. По мікробіологічним показникам індекс лактозопозитивної кишкової палички становить шістсот на дециметр кубічний при нормі не більше п'яти тисяч на дециметр кубічний, а також по паразитологічних показниках яйця гельмінтів не виявлено. Згідно результату номер шістдесят один санітарно-мікробіологічного дослідження від двадцять першого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року, проба води із річки Рось, рекреаційна зона для відпочинку населення, село Половецьке, не відповідає наказу МОЗ України за номером сімсот двадцять один від нуль другого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого року про затвердження гігієнічних нормативів якості водних об'єктів для задоволення питних, господарсько-побутових та інших потреб населення. По мікробіологічним показникам індекс лактозопозитивної кишкової палички становить шість тисяч двісті на дециметр кубічний при нормі не більше п'яти тисяч на дециметр кубічний. По паразитологічних показниках проба річної води відповідає наказу МОЗ за номером сімсот двадцять один від нуль другого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого року, яйця гельмінтів не виявлено.
Згідно результату за номером шістдесят два санітарно-мікробіологічного дослідження від двадцять першого нуль сьомого дві тисячі двадцять п'ятого року проба води із річки Рось, рекреаційна зона для відпочинку населення село Москаленки відповідає наказу МОЗ України за номером сімсот двадцять один від нуль другого нуль п'ятого дві тисячі двадцять другого року про затвердження гігієнічних нормативів якості водних об'єктів для задоволення питних, господарсько-побутових та інших потреб населення. По мікробіологічним показникам індекс лактозопозитивної кишкової палички становить дев'ятсот на дециметр кубічний, при нормі не більше п'ять тисяч на дециметр кубічний, а також по паразитологічних показниках яйця гельмінтів не виявлено. З метою вищевказаного та недопущення спалахів кишкових інфекцій рекомендуємо не купатися на рекреаційних зонах для відпочинку населення, де індекс лактозопозитивної кишкової палички перевищує не більше п'яти тисяч на дециметр кубічний. А саме на рекреаційних зонах для відпочинку населення село Мисайлівка, вулиця Набережна біля стадіону, місто Богуслав, вулиця Корсунська та село Половецьке.